двадцять три тринадцять закінчився прийом? двадцять три тринадцять закінчився прийом у вас. Так?
Ви зараз питаєте, як хто?
У вас. Запитаю, як в організатора цього заходу. Правильно?
Ви зараз питаєте.
двадцять три тринадцять закінчився прийом. Дякую. До побачення.
Ви зараз питаєте, як хто?
На добраніч. Все, я ж сказала, як в організатора зборів. Правильно?
Так ви задали питання?
Запитання. Да, я задала. Закінчився питання. Так як ви не відповідаєте, то я зрозуміла. Мовчання – це знак, що так, погоджуєтесь, що закінчилось.
Це яким законом?
Ні, не закінчився прийом.
Це яким законом у нас визначено, що мовчання?
Ну це терміни взагалі у вас в аудіо записано. До дванадцяти треба було сидіти. Ну, у вас воно раніше вийшло. двадцять три чотирнадцять. То я питаю, закінчився прийом, правильно?
Ви зараз питаєте, як хто?
Як керівник О С Н, питаю у вас. Так як дата на оголошення не була позначена, до скількох вона?
Тоді.
Початок вісімнадцять тридцять. А до котрої години в звуковому написано, подивимося, якщо буде багато людей, ми протягнемо до дванадцяти. Я пам'ятаю, що в звуковому було. Там буде то-то, то-то. Ну я кажу, двадцять три, скільки? Закінчився прийом, у вас питаю. Що, не важко сказати? Так, ви ж ідете вже. Все, на добраніч.
Ви досить цікаво поспілкувалися самостійно сама з собою.
Ну,
Взагалі, якщо ви знаєте, що таке спілкування, що таке діалог, це коли,
я запитала, ви не відповіли. Спілкування, діалог, це знаєте ви, це не по моїй частині, це по вашій частині. Я просто дивлюся, що на годиннику двадцять три п'ятнадцять. Я вас запитала, ви мовчите. Тобто, якщо ви мовчите, то значить закінчиться прийом. Все.
ви знаєте, я культурна людина, і я, я культурна людина, і я можу...
До побачення. Ви культурна людина, а я керівник О С Н. Гарної ночі.
Почекайте, давайте поспілкуємося далі.
Ні, вже не хочу. Все, прийом закінчився. Все. Що спілкуватися? Вже, тобто, вам треба було спілкування, ви спілкувалися ось з вісімнадцяти тридцяти до е, котрої години, до двадцять три п'ятнадцять. Прийом закінчився, все. А auf Wiedersehen, на добраніч.
Цікава у вас позиція.
А ще яка позиція? Нормально. Тільки е, я думаю, що правильно вказувати треба на оголошення, що збори з такої-то до такої, але це уточнять юристи. У вас це не вказано.
А ви, до речі, помітили, що ви йдете, а я залишаюсь.
До побачення. Залишаєтесь? Ви залишаєтесь? Ваша воля.
Як бачите, я стою, а ви йдете.
А,
Ви ж не зможете, ви ж не знаєте, що таке діалог, коли людина слухає свого опонента, а тільки коли опонент завершує своє речення, він відповідає.
а, господи. Ні, дивіться, от дивіться, як закінчився ж прийом, так?
Це ваша особиста думка.
А ви йшли зараз, я вас зупинила, то ви...
Ви мене зупинили?
Ні, я до дванадцяти посиджу з вами. Чого так? Стійте, я сяду. Ви думаєте, мені важко? Посижу. Воно, якщо, то це надовго. О! У вас же до дванадцяти там оголошення у звуковому.
Не знаю, мабуть, ви ж його прослуховували.
Ну так і що ж ви за організатор такий? Ви ж організатор. Я ж тільки так спостерігаю за цим всім.
Так я тому вас питаю, ви, ви задаєте мені питання як хто? Якщо ви задаєте як мешканець,
Все, десятий раз одне й те саме. Як хто, як хто, як хто, як хто. Як я.
ну, як мешканець будинку, я вам відповім, я вам відповім на ваше запитання.
Все.
Як контролюючий О С Н керівник, я не буду відповідати на ваше запитання.
Все. Тобто ви хочете сказати, що ви, у вас продовжується зараз, збори продовжуються. То я сяду на ці збори, буду ждати, поки вони закінчаться. Опа! Все, продовжуйте. Угу. Це недовго.
А що ви зараз показали?
А нічого показала. Почесалася біля вісочка.
А.